13 травня до Миколаєва з робочим візитом прибула очільниця Федерації легкої атлетики України, чемпіонка світу, бронзова призерка Олімпійських ігор Ольга Саладуха. Про мету приїзду її делегації, що вдалося обговорити з керівництвом спорту Миколаївщини, а також представниками легкої атлетики, дивіться у матеріалі Сергія Мельникова.
13 травня очільники міського та обласного спорту, керівництво Миколаївської області та представники Федерації легкої атлетики зібрались на центральному міському стадіоні, де провели зустріч з народною депутаткою, виконуючою обов'язки президента Української федерації легкої атлетики Ольгою Саладухою. Головну мету приїзду чемпіонки світу, бронзової призерки Олімпійських ігор окреслив директор Федерації легкої атлетики Миколаївської області Володимир Кілярський.
Знайомитись з тою ситуацією, яка у нас зараз маємо в Миколаєві, це інфраструктура, спортсмени, як проходить процес, як тренуються наші легкоатлети, ну, під час війни, як ми можемо утримувати, ну, ті позиції, ті напрацювання, які в нас були, і що для цього Українська Федерація, як нам може в цьому допомогти.
Під час робочої зустрічі представники Всеукраїнської та обласної федерацій обговорили з місцевою владою, яку представляв заступник міського голови Анатолій Петров, також очільник спорту міста Ірина Бондаренка, питання щодо інфраструктури та можливості тренувань миколаївських легкоатлетів в складних умовах війни. Оглянули місцеві стадіони та пропрацювали питання їх відновлення. Особлива увага центральному стадіону, але про нього говорили тільки в перспективі, з розумінням, що в країні наразі є пріоритетні завдання.
Той стан, який ми бачимо на сьогодні, його не можна відновити якимись невеликими коштами. Тут потрібна сучасна глобальна реконструкція ядра стадіону. Це значні кошти, і враховуючи пріоритети і стан сьогоднішньої країни, вважаю, неможливо це зробити за бюджетні кошти. Тому і обговорювали саме питання залучення міжнародної допомоги.
Очільниця Української федерації легкої атлетики також наголошувала на роботі з партнерами щодо відновлення спортивної інфраструктури.
Ми розмовляємо, звичайно, і з європейською атлетикою, і з міжнародною атлетикою, щоб після завершення війни залучати сюди спонсорів, донорів, які будуть розбудовувати спортивну інфраструктуру. Взагалі в нас мета після завершення війни провести тут і чемпіонати Європи, і чемпіонату світу, тобто але для цього має бути інфраструктура.
При цьому Ольга Саладуха разом з представниками Київської федерації запропонували допомогу миколаївським легкоатлетам в організації тренувального процесу, якщо така буде потрібна.
Київська федерація на чолі з президентом Федерації Київської області, він запропонував, можна приїхати в Київ, нічого за це не сплачувати, звичайно, допомагати, щоб діти могли тренуватись, і обладнання є, і медичне обладнання, і стадіон, і манеж, тобто можна приїжджати тренуватися в більш спокійних умовах, ніж на Миколаївщині.
Активну участь у робочій зустрічі взяв народний депутат України Олександр Гайду. Він поділився своїми враженнями від обговорення проблемних питань.
Я думаю, після цієї зустрічі вже будуть нароботані деякі варіанти вирішення питань саме сьогодні, коли ще йде війна, а те, що планується після війни, ми також вже обговорили.
Також очільниця легкої атлетики країни вручила представникам цього виду спорту подяки від Всеукраїнської федерації. Були відзначені Анатолій Бугайов, Леонід Боровський та Юрій Сергієнко. Без уваги не залишились й перспективні спортсмени. Вони отримали спорядження для тренувань та спортивну екіпіровку. Наприкінці зустрічі Ірина Бондаренко та Михайло Ніколаєв підняли питання допомоги і іншим видам спорту. У деяких з них Ольга Саладуха, як голова підкомітету з питань спорту вищих досягнень, обіцяла допомогти.
Хочеться це все відродити. І після завершення, звичайно, війни ми хочемо, щоб спорт в країні нашій був такий потужним, таким знаковим галуззю і вирішував багато питань.
Сергій Мельников, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі МАРТ.